Як же розвинути надійний тип прив'язаності? Ніяк, але є один нюанс. І от про це але і про цей нюанс ми з вами поговоримо далі у відео. Привіт, мої любі! Я Надія Тарасова, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про психіку, психологію, психотерапію і про свій улюблений психоаналіз. До речі, останнє відео про Фройда, подивіться, прям я би ще про нього зняла два відео, можливо, мені стільки хотілося розказати, але дивіться це, воно вартує ваших переглядів. Так от, повернемося до прив'язаностей. Ось в цьому своєму відео я розповідала взагалі про типи прив'язаності, уникаючий, тривожний, як вони розвиваються, про надійний тип прив'язаності, які в дитинстві мають бути особливості, щоб потім дорослі люди були з такими типами прив'язаності, що їм може шкодити вже в дорослому віці, створювати певні стосунки. І от це відео набрало дуже багато переглядів, як для мого каналу, і друге по переглядам на ньому, що мене дуже-дуже тішить. І я так собі надумала, що б це зробити так в продовження теми. І вирішила поговорити про те, як розвинути ось цей надійний, такий бажаний тип прив'язаності. І як я вже сказала на початку відео, ніяк, але нюанс полягає в тому, що до цього можна прагнути. Повністю, якщо вже сформувався якийсь тип прив'язаності, який не є надійним, а там тривожний, чи, наприклад, уникаючий, чи будь-який інший, це вже ніколи не переробити остаточно. Ніколи ви з тривожного типу прив'язаності не перейдете в надійний тип прив'язаності, тому що це настільки рано формується, що так далеко неможливо людину переробити, <laughs> перескласти її. Але прагнути, звичайно, можна. І варто прагнути до цього, це точно. Тобто, в цілому людина може підійти ближче до цього надійного типу прив'язаності, вона може себе досить добре почувати в контакті з іншими людьми, в неї може бути менше переживання, ніж вона звикла мати, там, до того, як до цього візьметься. Але в якісь кризові періоди все одно, звичайно, її тип прив'язаності, який для неї характерний, він дасть про себе знати, просто, можливо, в не такій прям вираженій формі, і це дійсно мають бути кризові якісь історії. І плюс до того всього, що якщо так намагатись розвинути цей надійний тип прив'язаності, то просто якби трошечки легше буде з тим типом прив'язаності, який в людини сформувався в її стосунках з оточуючими. Тобто, да, повністю змінити тип прив'язаності ми не можемо, але трошечки збавити градус напруги в тому типі прив'язаності ми можемо, і трошечки посунути це в більш такий позитивний досвід, в більш надійний досвід, ми це можемо зробити. Ми, я маю на увазі в цілому люди. Ну, звичайно, є нюанси, коли там, ну, з цим навряд чи щось можна зробити, але в цілому в більшості випадків дійсно, ну, людина може при певних обставинах трошечки зрушити з місця звичний тип прив'язаності для неї. Так, що ж для цього потрібно? Розкажу вам декілька пунктів про те, що можна зробити для того, щоб, ну, власне, так, намагатися йти в сторону надійного типу прив'язаності. І саме перше – це робота з психологом. Але не сама по собі, як така робота з психологом, да, що він там вам каже, що він там проясняє, там, чи ще щось, а саме такий тривалий контакт з психологом, да, коли це тривала психотерапія, яка може там, ну, від року, да, і більше, вона так дає людині інший досвід, не такий, як вона звикла там в своїй сім'ї, звідки вона виросла, або в своїх там стосунках, наприклад. Коли психолог її чує, намагається зрозуміти, намагається прийняти якісь її особливості, і таким чином сама по собі тривала психотерапевтична робота, вона дає змогу отримати новий ось цей так званий позитивний досвід, коли людина отримує такий контакт з іншою людиною, да, якого в неї ніколи не було. Звичайно, там в простому спілкуванні прям такого контакту, як з психологом, ну, навряд чи буде, бо це трошки такий контакт специфічний, але в цілому досвід у людини з'являється того, як її можуть інакше сприймати, як вона може себе інакше сприймати тоді, коли з нею ось так краще контактують, скажімо так. Тобто, окрім тих моментів, де психолог безпосередньо робить свою роботу і допомагає людині, також тривале таке спілкування, регулярне спілкування з психологом дає оце зрушення з місця. Коли людина така, а можливо, все не так, як я звик, і ось цей новий досвід вона може застосовувати і десь в інших сферах її життя. Другий пункт, він так, ну, для мене ось ця історія з психологом, з психотерапевтом, з психоаналітиком особливо, да, бо це саме така терапія в глибинних методах дає можливість це зробити і тривало. Да. Як на мене, це саме-саме таке найсильніше, що може дати поштовх от до цього пошуку іншого досвіду, здобуття іншого досвіду і, відповідно, до більш такої дороги до надійного типу прив'язаності. Далі трошечки схоже, але, звичайно, відрізняється. Другий пункт – це оточувати себе тими людьми, які вас приймають і люблять. Ну, любити, звичайно, всі вас не зобов'язані, про це ніколи не забувайте. Але знаходити тих людей, які вас приймають, які хоча б, да, так нейтрально до вас ставляться, не ігнор, да, а нейтрально до вас ставляться, якщо ви звикли до якогось жахливого ставлення. Да, і вже потім, можливо, будуть знаходитись ті люди, які могли би вас навіть любити. І от цих людей дійсно, якщо їх немає в вашому оточенні, їх прям треба шукати. Це також може зайняти якийсь час, але їх можна знайти. Я впевнена, що з усіх мільярдів людей, які нас оточують, знайдуться люди, які можуть прийняти саме вас. Ну, або якщо прям, ну, немає змоги знайти тих людей, які дійсно вас будуть приймати, то хоча би так зменшити вплив тих людей, які вас тригерять, які вас знецінюють, які роблять вам боляче, хоча би так трошечки так відійти від них, наскільки це можливо, для того, щоб вони не продовжували чинити той тиск, який вони на вас чинять, і для того, щоб у вас був шанс взагалі, ну, там, якось хоч трошечки інакше себе відчувати. Третій пункт <laughs> в цьому моєму списку це стосується того, щоб оточувати себе тими людьми, які вам більш-менш зрозумілі. Тобто, коли вам зрозумілі їх дії, чому вони так роблять, коли ви хоч трошечки можете спрогнозувати, як вони будуть чинити в тих чи інших обставинах. Тобто, коли оця тривога незнання може бути, ну, за рахунок цього трошечки зменшена. Да? І тоді вам трошки легше буде знову ж таки здобувати ось цей новий досвід. Тому що коли ви знаєте, що людина, не знаю, точно прийде додому, наприклад, да, якщо це ваш партнер, ви точно знаєте, що що б там не сталося, там, як би ви сильно не посварились, наприклад, ця людина прийде додому. Да? Або там точно перетелефонує, якщо ви там 5 разів вже подзвонили, а вона була зайнята, і ви знаєте, що це перетелефонування, воно відбудеться, або вам пояснять якусь свою поведінку. Да? Бо навіть якщо ви не можете спрогнозувати, що зробить людина, або що вона робить, да, пояснити собі, то хоча б, щоб ви спілкувалися з тими людьми, які можуть вам це прояснити, якщо ви запитаєте. Да? Наприклад, ви там другу написали повідомлення, а він мовчить, ніяк на нього не відповідає, і вже там пройшов, не знаю, <laughs> 10 хвилин, а відповіді немає, і у вас вже 100-500 думок, що він вас ігнорить і тому подібне, і тоді ви запитуєте: слухай, ну, ти там зайнятий, чи мені здається, що ти мене можеш ігнорувати? Поясни мені, будь ласка, що відбувається взагалі, да? І коли людина вам там, ну, якщо зайнята, наприклад, то через якийсь час каже, що ну так, я був зайнятий, вибач, там не міг відповісти, Або там, ну, слухай, якийсь такий настрій був, не дуже хотілося мені там на якісь повідомлення відповідати, там, це тебе ніяк не стосується, я не хотів там тобі якось завдати якоїсь шкоди, ну, от просто не було настрою. Так, ну, тобто людина прояснить, що відбувалося. А якщо людина мовчить, ну, ніяк не відповідає на це, або каже, та ні, все нормально, взагалі не парся, там, це ти херню думаєш. Ну, треба подумати, звичайно, чи це та людина, яка допомагає вам отримувати оцей новий такий більш позитивний досвід. І далі пункт четвертий, да, якщо ті пункти це були так адресовані іншим людям, да, стосунку з іншими людьми, то цей четвертий пункт – це про такий стосунок з самим собою, що вартує мати трошечки більше довіри до своїх відчуттів, до своїх думок, що я дійсно хочу, да, чого я дійсно прагну, що я дійсно відчуваю, да, що є моє. І це я зараз відчуваю, тому що я це відчуваю, чи тому що я звик так відчувати, бо мене так навчили. Це я зараз відчуваю себе никчемою, тому що я звик це робити, чи тому що я дійсно там міг щось, ну, не знаю, таке прям втнути щось неймовірне. Що взагалі зараз відбувається, да? Які мої є відчуття і думки стосовно цього? А це складно може бути самому по собі робити, але для того я і говорила, що цей перший пункт роботи з психологом дуже важливий пункт, да, окрім безпосередньо того, що я описувала в тому пункті, і важливий тим, що людина якраз в роботі з психологом навчається відрізняти свої там патерни поведінки, патерни якихось реакцій від того, що вона дійсно може в якийсь момент якось і інакше себе відчувати. І от в цьому пункті самому може бути трошечки важко розібратися, але з допомогою психолога це можна зробити, ну, не набагато <laughs> простіше, але трошечки простіше. Також п'ятий пункт це також може тут якраз робота з психологом допомагати, це опрацьовувати свою тривогу. Як з психологом якийсь час, так і потім, коли ви навчаєтесь це робити, вже і самостійно. А що це означає опрацьовувати свою тривогу? Ну, наприклад, задавати собі запитання, а чому я тривожусь, чи дійсно є причини для цього, чи я просто звик в таких ситуаціях тривожитись.
А можливо, можна щось придумати і щось мені зробити для того, щоб я так не тривожився. Що тоді це має бути? Да? Тобто так трошки вести з собою такі заспокійливо просвітницькі діалоги, щоб не просто «Вау, все, тривога, Боже, як страшно, все капець, капець», а так трошечки якби могти з собою комунікувати в цій тривозі, і трошечки так давати собі інший погляд, інше бачення, трошечки себе як так відокремлювати від цієї тривоги, знову ж таки, самому, особливо якщо це тривога зашкалює, це там, наприклад, тривожний тип прив'язаності, це може бути ну, важко, але з допомогою психолога це можна знову ж таки навчитися це робити і вже потім самому втілювати це в життя. Ну і останній пункт, який я виділила, шостий пункт в цьому такому міні-списочку. Це знов стосується інших людей, і це намагатися їх бачити більш реальними, ніж вони є. Не намагатись їх одразу ідеалізовувати або одразу якось знецінювати, а давати і собі, і іншим людям шанс на пізнання інших людей і себе в контакті з тими іншими людьми. Тобто, да, коли це так підступає, це якась ідеалізація, так нагадати собі: слухай, слухай, це вже, ну, багато разів повторювалось, коли я захоплююсь, потім дуже там швидко розчаровуюсь, давай-ка ми подумаємо і дозволимо собі, ну так якось не захоплюватись одразу, а трошки познайомитись з цією людиною, що воно взагалі там таке з себе уявляє. Можливо, там нічого і немає, щоб я там потім просто зайвий раз вже не розчаровувався, бо то, ну, скільки воно може тривати. Або навпаки, і так, да, дати собі час поспостерігати за цією людиною і за тими відчуттями, які ця людина в тобі викликає. І так придивлятись, можливо, навіть трошечки так, знову ж таки, зі сторони, що ця людина робить для тебе, наприклад, а як вона там може на тебе звертати увагу, а не просто вона там така прям ідеальна, ідеальна. Ну тут ви ж є ще в цьому контакті, і ви також маєте бути важливі. Або навпаки, коли там людина звикла якусь категорію людей, ну, наприклад, там жінка звикла, що їй подобаються от такі от чоловіки, і на інших чоловіків, які от такими от не є, вона не звертає просто уваги. Ну, от навіть шансу не дає. Тут можна так також, як я вже говорила, дати шанс цій людині, так трошечки познайомитися з нею більше. Можливо, вона більш цікава, ніж вам здалося, а можливо, вона якось так з вами спілкується, що вам з часом це починає подобатися, що в цьому є щось таке приємне, і та, можливо, це не те, до чого ви там звикли, але це трошечки інше, да, і це розширює цей ваш досвід, розширює це розуміння того, що може бути по-різному, що там по-різному можна з людьми спілкуватися, вони можуть по-різному з вами спілкуватися. Да, отак, дозволяти собі трошечки більше бачити тих людей, з якими ви контактуєте або з якими ви не хочете контактувати. Ну, там, зазвичай не звикли контактувати. Звичайно, я не маю на увазі якихось абсолютно там відбитих на голову людей, ну, тобто трошечки інше. Да? Тобто давати собі шанс познайомитися з людьми і їх познайомити з самим собою. А на це, знову ж таки, потрібен якийсь час. І взагалі ось ця такий рух до надійного типу прив'язаності – це про час і про новий досвід. Це займає величезну кількість часу. І всі ці пункти, які я тут вам розказала, це не про місяць роботи, не про два. Це часто про роки роботи над собою. Але зрушити з місця і так просунутися в більш такій стабільності якійсь в контактах з іншим, звичайно, можна. На жаль, якщо деякі типи прив'язаності, розлади прив'язаності можуть в малюковому віці розвиватися навіть за день, можуть розвинутися, там, якщо це зовсім маленьке немовлятко, то потім з цим потрібно щось робити просто роками, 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 і в деяких випадках це такий безкінечний процес, але процес, да, тобто де певні результати завжди є, якщо ви вкладаєте це зусилля. Тому якщо ви боїтесь стосунків, ви подивились то моє перше відео про типи прив'язаності і побачили, що у вас якийсь з тих типів прив'язаності, з яким вам важко бути, Пробуйте ці рекомендації, які я вам тут даю, пробуйте ним слідувати. І я впевнена, що через час, але тривалий час, ви будете мати результати. І я вам цього дуже-дуже бажаю, тому що ми не можемо не комунікувати з іншими, бо ми соціальні істоти. Але якщо є якісь проблеми в цій комунікації, то, звичайно, це величезна кількість напруги, яку викликають природні для нас речі, коли ми комунікуємо з кимось іншим. Тому я вам бажаю більш спокійної, щирішої і надійнішої прив'язаності, ніж та, яка у вас є зараз. І на сьогодні буду з вами прощатись. До нових зустрічей. Бувайте!